Для когось рибалка – це відпочинок, але є люди, для яких це справжній бізнес. За допомогою звичайної вудочки багато риби не зловиш, але за допомогою такого ось паука можна виловити близько ста кілограмів риби за п'ятнадцять хвилин. Такі конструкції по цій річці через кожні сто метрів. На ділянці у півтора кілометри природозахисники виявили близько двадцяти пауків. Підозрюють, що їхні власники – мешканці сусіднього села. Біля кожного механізму замок. Наловити рибки можна, лише маючи ключі.
Замки закрито, все це якби певна вотчина певної якоїсь людини або, може, групи осіб. От вони вважають, що цей заробіток для них є нормальним, законним і, власне, роблять це. На щось інше в них не вистачає ні фантазії, ні сили, ні бажання.
Сезон риболовлі для таких павукових браконьєрів лише двічі на рік – півтора тижні навесні і стільки ж восени. В цей час до річки Рось заходить на нерест риба з Канівського водосховища. За три тижні, кажуть екологи, браконьєри заробляють на безбідне життя на весь рік.
Вот у нас речка Рось, видите? И вот речка Ольханка. Все. Больше нигде э, рыба на нерест не заходит. Это вот два места, где рыба нерестится. Больше она нигде не нерестится. Она вот раз в год приходит сюда табунами со всего водохранилища. Поэтому это место золотое, можно сказать. Работа идет возле каждого паука в течение недели-полторы. То есть здесь вот стоят машины, вот как вот наши стоят, стоят машины и грузят, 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 грузят.
Ловити браконьєрів на річці має Держрибохорона, але, за словами екологів, ті не надто стараються. Начальник Канівської дільниці, почувши про рейди з телевізійниками, приїхав одразу. Каже, тільки-но сам мав намір поламати всі павуки, аж тут природоохоронці на один день випередили.
Ми планували іменно завтра виїхати сюди у пів, пів десятого ранку ми будемо йти. От, у нас дільниця здорова просто. Там робимо роботу, тут робимо роботу, везде. За цей рік двадцять чотири паука ми убрали, вирізали і те саме.
Окрім браконьєрів-бізнесменів, шкоди природі завдають і дрібні рибалки з тенетами, скаржаться природозахисники. Під час рейду повідомили про затримання злісного порушника. Ним виявився шістдесятисемирічний дідусь. Старою сіткою він виловив аж двох карасиків.
В газеті читав, що за плетком, за те, що то сітка, що подивився на неї. Що таке ця сітка, це гнилися, дивися, дірки самі три, і, і, і браконьєра знайшов.
Про великі павуки дід Іван каже, що нічого не знає, та й підходити до них боїться.
Я зараз живу, я собі все кинув, тако пішов, перевірив, нема, нема. І все. Що я буду їздити, щоб мене хтось там то прибило тако, щоб я підглядав воно мені. Знаєш, і всякі рибаки. Полізе тако туди, то. То в воді буде, що тако зв'язаний.
Під час рейду екологи обрізали та розламали більше десятка конструкцій. Кажуть, робили таке й торік восени, однак менше як за рік усі тенети на річці Рось поновилися. Роман Сухан, Рустам Ходжиєв, П'ятий канал.